28 березня 22-річний чоловік у Рівному на вулиці Валерія Опанасюка увірвався до відділення пошти та, погрожуючи ножем працівнику, забрав дві випадкові посилки, які були на полицях. Після скоєного нападник утік, поїхавши на авто у невідомому напрямку. Патрульні поліцейські за наданим орієнтуванням розшукали транспортний засіб «Інфініті» та на вулиці Дубенській заблокували його. Слідчі затримали 22-річного рівнянина у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий за процесуального керівництва прокуратури повідомив фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад, вчинений в умовах воєнного стану. Учора, 30 березня, суд обрав 22-річному рівнянину запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Відповідно до санкції статті, нападнику може загрожувати від 8 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.